Всім привіт! Маємо нове надходження в нас на майданчику SKODA OCTAVIA SCOUT з 2-літровим дизельним двигуном, повний привід на автоматі, чистий 2019 рік, автомобіль з Німеччини, автомобіль без нюансів, без перефарбувань, без ДТП. Про що ми вам далі покажемо на відео, підключимо з діагностикою, перевіримо стан лакофарбового покриття, розкажемо про кнопочки, про комплектацію даного автомобіля.
Everywhere I go, the people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when they see me. If I said it once, no need to repeat. Run up on me, watch you fall to your knees. Tip my hat when it's time for the kill. Ain't no beast when you're really real. I am the boss, I am the don, I am the one they call Lucky Charm. Got my own shit, I don't need your farm. Life was so hard, it made me weak. Built to last, this girl ain't weak. Sturdy and still when I plant my feet. Got it out the mud, now it's racks in my sleep. Look to God, he supplies my needs. Endless faith is what brought me next level prosperity.
Зараз все детально про наш SKODA SCOUT. Чистий 2019 рік. Купували ми його в Німеччині на лізинговому аукціоні. 135 кВт, самий потужний, 185 тисяч 100% оригінального пробігу. Повний привід на автоматі, без жодного підфарбування по кузову. Мало того, що він без жодного підфарбування, так він ідеальний по кузову, враховуючи те, що він був весь заклеєний в плівочку. Ми плівочку зняли, відповідно, стан кузова просто новий. Немає абсолютно ні до чого вцепитися. Завезли на детелінг, відполірували та забронювали оптику, противотуманочки, фари і все відповідно як нове. Тут реально там, ну просто от єдиний скол, який був через плівочку от на весь капот. Єдиний маленький тут міліметр сколика. Все повністю чітко, чітко, чітко. Жодних нюансів немає. Бампер не обдертий, не обчуханий. Все, все, все в оригіналі. По кругу все показую. Так. В нас резина Мішелінка. 17, 225 50 17, рік 06.22. Тормоза. Ну, чуть-чуть маленький бортик є. Колодки там геть свіженькі. Якщо видно, бачите, все свіженьке. Заглянемо камеру туди. Бачите, скільки колодок, ще всього вистачає. Так, в круг показую. Ззаді взагалі нові диски, повністю нульові, десь щойно замінені. Ну і по колодках теж видно, бачите, що вони свіжі. Ніхто там супорта не викрашував, циганського тюнінга не робив. Ось так виглядає по кругу. LED оптика, оригінальний форкопчик, бампер теж. Ну, гляньте стан. Це не полірований автомобіль. Поліровки ми не робили, просто зняли плівочку і антисиліконом все зняли. Гляньте. Ну, блін, ну нова машина. Так, задні. Ну, вся резина вся однакова повністю, бачите. Все вкруг, все гарно.
Повністю все в суперстані. Протектора тут, ну, нічого не вкладати не потрібно. І додатково є комплект ще теж на алюмінієвих 16 дисках зими. Передня оптика теж максимальна у нас. З вирізанням коридорів, враховуючи те, що є камера асистентів, це адаптивна, є адаптивний круїз-контроль, всі шильдички, все, ну, реально все-все-все в супер класному стані. Так, відкриваємо капот і показуємо, що в нас робиться під капотом. Так. Швиденько показую. Так, охолоджуюча рідина в нормі, прозора. Так, останній заїзд був 28.08.22 на 168 тисяч, мінялося мастило. Він-код 8041. Жоден болтик тут нічого ніде не крутилось, не знімалось. Фари оригінал. Так, 26.05.19, 27.05.19. Тут також все повністю, дивіться. Не крутилось, бампер не знімався, нічого, все чітко. Все гарно. Тут також болти. Все на місці. Отже, повністю в оригіналі. Так, відкриваємо кришечку багажнику, камера заднього виду. Тут також, враховуючи те, що була плівочка, жодного немає нюансу, сколика, нічого немає. Так, ще комплект ковриків тканинних. Тут все, ось вам показую. Все в гарному стані. Все добре, болти не крутились, кришка не знімалась. Так, тут у нас ремкомплект, балон, все, отверточка, ніхто нічого не вкрав. Все, як має бути, все на місці. Фаркопчик знімається, ключики також є. Отакий стан в багажнику. Так. Тепер переходимо до салону. Салон у нас так, два кольори: чорний верх торпеди, коричневий низ, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, Ambient підсвіточки, таке дерево, вставочки. Тут у нас коричнева теж шкірою зашито все. Сидіння тканинні, теж нічого не перешивалося. Все, в якому стані є, такому і лишилося. Нічого тут не потрібно, воно все нормально. Так, руль ми робили, були царапини, вирішили колхоз цей не робити, <laughs> не красити його, а перешили, але перешили шкірою під оригінал. Все як має бути, все дорого, так як і треба робити, щоб воно служило, як для себе. Так, пробігу 185 тисяч кілометрів.
У нас повний привід. У нас Discovery Pro Media у нас максимальна. Запустимо зараз. Запустили. Ніяких помилок, нічого немає. Потрібно замінити батарейку в ключах. Скаут, все от гарно, як бачите. І так, по кнопочках маємо підігріви сидінь, підігрів керма, Webasto, тобто зимовий пакет. По стану автомобіля і по сервісу глянемо, коли у нас сервіс. Сервіс у нас через 12 800 кілометрів, тобто зараз не потрібно ТОшечку робити. Камера заднього виду. Адаптивна підвісочка у нас, кнопочка мод. Спорт, індивідуал, оффроуд. Тобто можна повністю собі регулювати під себе, під свій стиль їзди. Кнопочка електрокришки багажнику. В авто не курили, посторонніх запахів немає, все класно. Руль, ну, реально виглядає дуже класно, він як новенький, він зроблений в оригінал, тому не переживайте, все як для себе робимо, щоб ви спокійно катались на авто. Є адаптивний круїз-контроль по асистентах. Асистента в нас тримання в смузі, Lane Assist, обмеження швидкості, ACC, Front Assist. Спереду все показав. Ззаді теж карта дверей, ambient підсвіточки, дерево. Тут все гарно, пластики не зацарапані, все красиво. І так, товщиномір в руках, починаємо з капоту. Так, 99, 91, 84, це вже крило пішли, 97, 85, дверка, 98, 92. Вся машинка в оригіналі, але все покажемо, щоб ви чітко знали. Криша 90, задня дверка, 79, 98, арочка, 68, 92, це вже заднє крило, 76, 74, 101, кришка багажнику, 80, 83, ліва сторона, 91, 84, 79, 99, все ціленьке, 89, 97, 86, 87, 100, 99, 101, 97. Він-код сфокусували 80, 41. Все чітко.
Everywhere I The people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when they see me. If I said it once, no need to repeat. Run up on me, watch you fall to your knees. Tip my hat when it's time for the kill. Ain't no beast when you're really real. I am the boss, I am the don. I am the one they call Lucky Charm. Got my own shit, I don't need your farm. Life was so hard, it made me weak. Built to last, this girl ain't weak. Sturdy and still when I plant my feet. Got it out the mud, now it's racks in my sleep. Look to God, he supplies my needs. Endless faith is what brought me next level prosperity. Silent power moves is what I'm giving. They love to hate the world they can't live in. Always present for the high roads. Go swim within the deep lows, lows, low. What tells the future? Who knows? I don't do it for the likes, I do it for the love. Do it for the ones who really need a hug, cause they had it tough, never had enough. Feared, loved, and respected. Using words as a weapon. Chest and she, test and she. Hurry up quick, El Jefe's coming soon. Sit up straight when she enters the room. Be enthused, but don't look too amused. This is her queendom, please respect her rule. Hurry up quick, El Jefe's coming soon. Sit up straight when she enters the room. Be enthused, but don't look smile on my face.
Якщо ви додивилися відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Pretty in my place, but don't be on time with face. Let's pump brakes, let's be frank. Running after him when you're the chase.
Якщо сподобався автомобіль, він у нас на майданчику.
You are the catcher, he's the net house. He's really off the pitch.
Запрошуємо на тест-драйв.
Wildin' at these small polities, my darling, you are the it.
Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія Wild Auto.
Queen, and respect your intellect. You are the wind beneath his wings. You are the season, you are the reason why this world can breathe. Giving sons eyes to see and daughters dreams.